Ми, активісти Євромайдану в Чернівцях, закликаємо тебе, друже, їхати на марш мільйону в Київ. Приєднайся до мільйона однодумців, що чекатимуть тебе на Майдані Незалежності 8 грудня, в неділю.
Для того, щоб потрапити на Євромайдан в Києві, прийди сьогодні на Центральну площу, запишись та зі своїми однодумцями чернівчанами на 19:30 ти маєш змогу поїхати автобусом до Києва.
Україні потрібні твої руки, твій голос, твоя допомога. Якщо не сьогодні, тоді ніколи. Ми – це Україна.
Більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого.